четвертого липня цього року в межах підготовки проекту «Обранці» ми записали інтерв'ю з народним депутатом України Ярославом Рущишином. Говорили про його законодавчу діяльність, депутатську роботу, про вступ України до Європейського Союзу та важливість дипломатичної роботи на цьому шляху. Інтерв'ю з паном Ярославом саме готувалося до ефіру. Однак пізно ввечері, двадцять четвертого липня, його життя обірвалося. Ярослав Рущишин загинув у Д Т П. Йому було п'ятдесят вісім років. Окрім депутатської діяльності, Ярослав Рущишин був активним громадським діячем, меценатом та підприємцем, співзасновником мистецького об'єднання «Дзига», почесним сенатором Українського католицького університету та одним із засновників бізнес-школи УКУ. двадцять сьомого червня на вашій Фейсбук-сторінці бачила повідомлення про те, що проводили особистий прийом громадян. З чим приходять люди зараз? З якими проблемами звертаються до народних депутатів?
Ну, ви знаєте, мені пощастило, я виборець, я виборець Львівського округу, і тому львів'яни такі, знаєте, претензійні, вони мають якийсь рівень свого інтелектуального розвитку і досить багато мені допомагають в чому працювати. І мова йде не тільки про парламентський контроль, а мова йде також про якісь ініціативи. На жаль, ну, не на жаль, це нормально. Законодавчих ініціатив з цих зустрічей в нас не було, бо ми постійно працюємо з виборцями. Але були ініціативи на місцевому рівні, а оскільки ми представляємо себе не як індивідуальні особи, а як представники організації, ми політична організація «Голос», і в нас досить сильна організація в обласному рівні, на міському рівні, на місцевих громадах рівнях. Тобто ми можемо передавати ці запити чи ці їхні побажання до наших депутатів на відповідний рівень. І навіть дві ініціативи наших львів'ян були вже впродовж того часу реалізовані, бо ми досить довгі. Одна з них – це є, наскільки я пригадую, безготівкова оплата діточок в школі за обіди, а також обов'язкове плавання для маленьких львів'ян в початкових класах в наших школах також стає обов'язковим.
Які основні виклики перед депутатами зараз з'явилися? Наскільки стало працювати складніше в таких умовах?
Ми в свою, своєму розумінні, можливо, свого роду також на війні. Інша справа, що це є парламентський вигляд війни, він не настільки небезпечний, скільки на передовій, але виклики тут, мабуть, не менші, ніж перед військовими нашими стоять.
Ви зазначили, що активним були учасником, зокрема, і революції на граніті ще колись, і помаранчевої революції, і революції гідності. Наскільки зараз важливу роль оця частина діяльності, власне, займає у вашому житті?
На жаль, зараз часу <laughs> бракує. Тобто я вже та я є членом кількох громадських організацій, Комітет підприємців Львівщини, Креативне місто, Простір довіри. От ми, може, ви пам'ятаєте, ми робили бієнале довіри до війни, до Львова, до, до ковіду ще, бо ми хотіли, щоб місто, наше місто стало містом презумпції довіри. Бо завдяки довірі ми зекономимо дуже багато тих лишніх рухів в бюрократії і таке інше, і ми станемо конкурентними в тому числі також. Тобто і на це, на це, на жаль, зараз дуже мало часу, оскільки е, депутатська діяльність займає, ну, двадцять чотири на сім, можливо, трохи перебільшення, але, але близько до того. Тобто це треба постійно тим займатися, треба багато дуже читати, дуже багато відслідковувати тенденції, дуже багато порівнювати з міжнародним законодавством, як це вирішено в світі. А тут, а, то, а ми багато йдемо, де, багато де йдемо перші. Наприклад, ті самі, ті самі засоби війни зараз, дрони і таке інше. Ми, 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 ми на вістрі, на вістрі інтелекту світового зараз це все, це все продукуємо, і, і тут нема досвіду, треба, треба самому це все робити. Тобто це займає дуже багато часу і, на, на жаль, для громадського суспільства не вистачає, але я вам скажу таку річ, без громадянського суспільства Україна не відбудеться, без якісного громадянського суспільства, яке базуватиметься на свободі слова, на свободі висловів, на свободі діяльності, на, на принципах презумпції невинуватості, відповідно, ми не відбудемося. Повинні бути громади, які слідкують в тому числі за владою. І це слідкування повинно бути якісним, ефективним і законним. Бажано, щоб це воно було, а не е, таке очорнив собі в, в засобах масової інформації чи в медіа і, і не маєш ніякої відповідальності. Ні, це повинно бути якось відповідально. Але це все все одно сходиться до засадничих наших моральних принципів. Свобода слова повинна бути. У нас інша справа, що нам все-таки медіаринок треба організовувати в такий спосіб, щоб люди мали вибір не тільки, даруйте на слові, фейку, але й інформації, на яку можна опертися в своїх майбутніх судженнях і побудові своєї поведінки. А це не що інше, як інституції, які мають довіру, так, отакі як у нас у Львові Український католицький університет, Академія лідерства, наприклад, Пласт, організації, яким, яким люди довіряють, бо вони впродовж часу довели свою жертовність вже, що їхня позиція є непопулярна, часом болюча, але вона все-таки базується на правді. І це треба розуміти.
І наскільки загалом це є важливо на нашому євроінтеграційному шляху?
Ну, це не обговорюється, це, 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 це рамки перші вступу нашого в Є С. Тобто прапорці оці виставили нам, так, оце були одні з перших прапорців. Це навіть не обговорюється так само, як в Америці, так само, так само в Європі. Без свободи слова немає Здорової конкуренції. Без здорової конкуренції у нас не буде ні ринку, ні економіки, ні нічого.
Якщо оцінити загалом, ми вже згадали про шлях України до Європейського Союзу, ту підготовку, яку зараз вже є зроблено, і те, що потрібно зробити, на якому ми шляху, як багато ще Україні треба зробити?
Ви знаєте, попри те, що я в опозиції, я мушу сказати, що рухаємося. Рухаємося непогано. Ми зайшли досить далеко на шляху до Європейського Союзу. Європейський Союз зараз, якби вони не хотіли, в них все-таки процедури прописані і вони їх виконують. Нас там не надто й чекають. Чому? Тому що вони бачать деякі переваги нашої економіки, які, де, і їхні певні галузі програють в свій час. Бачать, що йде молода, агресивна, е, гнучка, цифрова економіка в їхній простір, яка може виграти конкуренцію. Тому дуже важливо тут бути сильними переговірниками і тримати оцю лінію до кінця.
Угорщина відкрито виступає проти вступу України до Європейського Союзу. Про це неодноразово говорив і Віктор Орбан. Як зараз Україні, так би мовити, налагодити цю дипломатію з Угорщиною?
Ну, дивіться, я б говорив не тільки про Угорщину, я б говорив про Словаччину також, я б говорив про ті країни, які появляться, навіть зараз загроза Польщі. Дуже велика після виборів загроза Польщі, де вона розділилася фактично, за словами Грицака, на дві Польщі, котрі за і котрі проти, і побачимо, яка ситуація там буде. Тому тут е, з вами будуть говорити тільки тоді, коли ви виконуєте свої зобов'язання і стоїте твердо на ногах. Ми зараз свої зобов'язання виконуємо і стоїмо твердо на ногах, бо більше того, ми воюємо. І тому нам треба підсилити нашу дипломатичну службу, переговорну службу нашу повинні підсилити для того, щоб просувати інтереси України. Це питання не не тимчасове, це питання на тисячі років вперед. Нам завжди треба буде просувати інтереси України на глобальному ринку.
А ми вам дякуємо за розмову.